That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Так, всім привіт! Мій новий шлях до ножа продовжується. Тут перчаточка є. Такі, не знаю, для чого я туди зайшов взагалі. Коли з таким балансом ми навряд чи сьогодні їх нафармимо, але... Але, але, почнемо з чого? А почнемо з цього кейсу, де нам треба вгадувати. Наприклад, це виберемо і зливаємо. Окей, мінус сто п'ятдесят приблизно. Ще раз. двісті сорок сім, вже не такий злив. І може зараз окуп вже? О, а тепер окуп. А може ми продовжимо вгору йти? І триста... Почекайте, поки що о, кожен наступний раз все більше і більше. Так, триста сімдесят шість було і зараз... О, чотириста двадцять п'ять, почекайте. Цікаво аж мені стало. Ну, отут Мафія Арсенал три штучки за вісімсот дев'яносто сім, майже на весь баланс. І, сподіваємось, М-ка непогано, і ФАМАС споді... Ну, нормально, слухайте. Це нас окупило баланс тисяча дев'ятсот. Ніби можна відкрити... Ніби щось новеньке хочеться відкрити і не дуже дороге, наприклад, наприклад, Glock. п'ять штучок, чом би і ні. За п'ятсот відкриваємо і отримаємо. Це скільки? Е, окей. Оце ще хоча б, а це скільки? сімдесят два відкрили за... Ну, точніше, прибуло триста двадцять шість. Ну так, це мінус. Це, коротше, мінус. Тек дев'ять п'ять штук тепер за чотириста і... Найс. Слухайте, оце дуже непогано. Так, відбулася невеличка склеєчка, я перевірив запис. М-ки, три штучки за тисячу. І дуже сподіваюся... Окей, це непогано. Окей, оця тисячу, так? Ні, блін, чо не тисячу? Ну, ладно. В сумі за то тисячу дало. А може не по цим кейсам пройтись? А давайте кіловат кейс, чотири штучки за тисячу чотириста, чом би і ні, якби. Можливо... Можливо, ми, до речі, рівень в Battle Pass нафармили. Так, і це окупило. дві триста видало нам. Повернуло баланс. І от що робити з перчатками, які в мене в Battle Pass? Я, мабуть, їх залишу на, на нормальну серію. Потім буде нормальна серія, і подивимось. В цілому це гарний буст до серії буде. дві тисячі двісті, а відкрили, а відкрили за дві. Три тисячі тим часом у нас нафармилось. Оцих поінтів у нас немає. Нічого страшного, бо ми відкриємо ностальгію. п'ять штучок. А, треба ще музичний сьогодні відкрити обов'язково. І сподіватись на фріспіни. Що тут, що в музичному.
триста шістдесят вісім, до речі, окупила. І підемо музичний відкриємо. Три штучки. тисяча сто, будь ласка. Видай адекватне щось, ну не так. Ой, ну не так. Ну які шістсот... Ще раз, ще три. Ще три камбечить нас, відчуваю. Ну, блін. Ну ні, ну куди? сімсот... Ну, давайте контракт зробимо, була не була. сімсот вісімдесят дев'ять в контракті, можу дати дві тисячі. Будь ласка, дай дві тисячі. п'ятсот чотири, я зрозумів. Ладно, ми повернулись до того ж балансу. І підемо, повідкриваємо просто ностальгію, отак от. Ой, одну навіщо там <laughs> відкрив. п'ять фріспінів. І, до речі, це може окупати. шістдесят шість ми відкрили кейс, отримали... А, ні, тридцять сім отримали. Ладно, фастом можна отак покрутити тепер. триста сімдесят вісім, окуп. Ще триста шістдесят три окуп. Ще чотириста окуп. Nice. Ще, ну, це вже невеличкий злив. Відкриваємо далі. Хочу фріспіни виловити. Так, не падає чогось. А чого? А чому не падаємо ми? А чому не падають фріспіни нам? Стоп, це... Ну тут же, може, на них дуже маленький шанс, але мені до- достатньо часто вони падали. М-м, що ж таке? Ми вже злили майже все. Так, невеличка склеєчка відбулась, ми злили. В цілому ми злили. Давайте, може, заолинити. Один за тисячу триста. Ну, була не була, будь ласка. Просто видай дві тисячі і буде дуже... Ні, це вісімсот. Ну, може, ладно, може гарної якості статрек? Окей. тисяча чотириста... Знов дві тисячі в нас. Що робити? Почекайте, давайте просто подивимось. Ну от, балансом, якщо ставити, от п'ятнадцять тисяч, який шанс у нас на ніж буде? Отак от. одинадцять відсотків шанс. Нам би його підвищити хоча б от до сорока, було б дуже непогано. Тому що з двох тисяч не дуже хочеться крутити таке. Мафія Арсенал, п'ять штук, тисяча п'ятсот витрачаємо, отримаємо. Отримаємо юсп, юсп. О, о, окей, це гарної якості він. І в цілому це злив. вісімсот п'ятдесят шість. А, можна Mirror відкрити. сімсот сорок п'ять витрачаємо. Отримуємо. Отримуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Отримуємо триста. От ми і все злили. Easy game п'ятсот. І скільки нам дають? А нам дають, ну, оце два непоганих, оце може, а оце, окей, п'ятсот сім видають ту ж ціну. Ту ж ціну, ту ж суму вісімсот двадцять дев'ять. Угу. Може спробувати? Ну він може нас жорстко злити. Ну давайте, будь ласка. Ну так, він... <laughs> Це так логічно, що він нас зливає. М-м.
Фарм я не хочу навіть туди. Ну, окей, просто один якийсь дешевий фарм глока двісті сорок. Ну і дивіться, що падає. Просто падає фігня. Давайте ще раз відкриємо його. Тому що я не знаю, кому тут давав апгрейд, ну, не апгрейд, фарм, напишіть в коментарях. І при яких умовах, який у вас мінус на сайті, і на якому баліку вам дав цей фарм. Тому що, ну от дивіться, я можу так відкривати просто дуже багато по кількості, але нічого не падає. Ностальгія триста тридцять фастом видає триста вісімдесят, непогано. І йдемо, йдемо відкривати. п'ятсот три в нас є. А давайте відкриємо оцей от кейсик. А, ні, не вистачає. Три штучки. чотириста сорок сім витратили, будь ласка. Ну ні, ну яка МК, флешбенк, ну ні. Ай, сто п'ятдесят дев'ять. Юсп. Юсп спасає, можливо, нас дві штучки. І видає якийсь супер крутий юсп. сорок сім, тридцять шість, я зрозумів. Ще один юсп. І йдемо в апгрейд. Щось у нас дуже сильно збрило сьогодні. Ну, це може окупати, якщо гарна якість. дев'яносто п'ять. На жаль, не випадає. Так що зустрінемось в третій серії.